В ніч із п'ятого на шосте листопада у низці областей України бачили північне сяйво Аврора. Астроном Володимир Кажанов у Facebook поділився, що це рідкісне явище можна було спостерігати після потужної геомагнітної бурі, яка пов'язана з бомбардуванням Землі викидом корональної маси, який стався на Сонці кілька днів тому. У ніч з п'ятого на шосте листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні і в багатьох країнах північної півкулі Землі спостерігається яскраве полярне сяйво. Це явище природи буде повторюватись у майбутньому, але спрогнозувати точний час і дату цього складно, зазначив експерт. Варто зазначити, що цьогоріч у нашій державі небо вже червоніло. Це було наприкінці вересня. Рідкісне явище бачили у Богодухівському районі Харківської області. Це червоне полярне сяйво в Україні дві тисячі двадцять третього року спостерігали двадцять шостого вересня. Якщо вам цікаво, чи був це знак і до чого це може бути, дивіться мої наступні таро-прогнози, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, будемо розбиратися. До зв'язку!